Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Ми сьогодні знову подорожуємо, їдемо в наше родове гніздо. І в таку погоду, ну, дуже несприятлива для поїздок погода. Але нам сьогодні мають привезти будівельні матеріали, то маємо їхати, щоб прийняти заказ. І от зараз стоїмо в заторі. Цей вітер багато наробив шкоди. Повалив дерева. І ось, бачите, перед вами які старі верби. Ну, і одна із них рухнула на проїжджу частину. Зараз там працює дорожня служба, пиляють. І я надіюся, що ми вже скоро поїдемо, бо ми вже десь із півгодини стоїмо, а може і більше. Там працює техніка. <clears throat> Можна вийти ближче подивитися. Розтаскують вербу, верба дуже велика, стара. Ну і ось з цієї сторони затор, стоять машини. Ну і ззаду, бачите, скільки машин стоїть. І біля ми таких будинків стоїмо, які зруйновані. За парканом модулі. З цієї сторони теж ви бачите, модуль стоїть, хатів немає в такому місці, і верба впала. Жахи Господні. Зовсім на вулиці немає хатів. Вон модулі стоять і скрізь. Це одне із сіл нашої Київщини. Ну і ось за парканом ви бачите теж будинок зруйнований, якщо вам видно, тільки залишки стін і комін. Ну, надіюсь, що вже ось-ось розвезуть, хоча там ще такі колоди товсті. Перед нами Укрпошта стоїть. Ну от ми рушили їхати, але не так скоро, як хочеться. Щось іще попереду розтягли вже великі ці колоди, дуже великі. Так неуютно стоять під цими деревами. Якби вже пускали, скоріше їхати. Ось комусь скоріше треба. Бачите, як обгонять бистренько. Ну, нехай торять дорогу, нам буде якраз добре. Бо там ще гілок повно, по яких треба їхати.
От. Не хотілося мені сьогодні зовсім їхати, скажу вам по правді. Перезвонила в магазин і кажу: ви по такій погоді доставку робите? Так, так, ми вже грузимо, погрузку робимо. Прийшлося швидко одягатися в машину і їхати. А тепер стоїмо в заторі, і, мабуть, і та машина, яка везе нам будівельні матеріали, теж, мабуть, стоїть. Ну, я, правда ж, не знаю, яка з них, бо там дуже довга така верениця із машин. Ну, ось хтось дуже швидкий, хотів скоріше, але погрузчик іще розгрібає там дорогу, розчищає нам. Так що вже ми бистренько завелись і хочемо їхати, а воно ще не можна. Бензовоз проїхав уже. О, уже і Укрпошта поїхала. Так, будемо їхати. Ну, ось таке. Зараз побачите, якщо телефон передасть, яке дерево велике зламали. І що із тієї верби залишилося. Ось бачите, який розлом жуткий. Гляньте, що твориться. Ось. Ось таке жахіття. Отакі ось колоди. Гляньте. О. Ну, слава Богу, що дорожня служба спрацювала вчасно. Гляньте. Затори, люди, звичайно, всі поспішають. Ну і тут затор теж такий напротив утворився, досить великий. Бачите, скільки машин стоїть. Ну, а тут руйнації з усіх боків. От такий от затор утворився. Це собі таке стандартне рядове село на Київщині, яке постраждало від руського міра, будь він неладний. І сьогодні від вітру. Ну, <laughs> постраждало як? На дорогу впала верба. А так все, слава Богу. Дякувати Богу, що всі цілі. Це саме головне.
Вітер вітрисько повбивав листочки, і вже зелені, і жовті, і пурпурні дерева оголяються. От, калинове дерево стоїть із гронами, дуже гарно. Ну, ось ті, хто вміють швидко їздити по мокрому асфальту, бачите, як аж смуга стала. Молодці вони. 50 кілометрів в час по селу, де ходять тварини, люди і всі інші. Ну, як бачите, далеко не всі дотримуються правил дорожнього руху, але не будемо вже на це зважати. Значить, от такі от справи. Тож, дорогі друзі, їдемо далі. Ну, ось ми і виїхали за село. Я минулого разу вам показувала красоти цього місця. Зараз ми ж вже близько біля розплідника Агрус. Але зараз вже набагато менше листя на деревах. І ця вся краса зірвана оцим буревієм і кинута додолу. Ну і тепер дерева будуть стоять оголені. Ну, ще не повністю листя злетіло, але вже тієї краси немає. Тож завжди треба встигнути, бо краса, на жаль, швидко минуча. Гілки валяються по обочинах скрізь. Ну, вітер був такий скажений, що це взагалі. Ну, зараз він продовжує ще дуть з усієї сили. Але наче трошечки, чуточку менше. Не такий, як вранці. Рано вранці. Ну, ось ми і дома. Бачите, які золоті розсипі на землі. А тут у дворі вітрисько гуляє. Листя позривав. Буду відкривати хату. Треба перевдягатися. Машина з доставкою, бачу, по вулиці їде. Ну, дорогі друзі, на цьому поки що завершу частину свого відео.